До уваги роботодавців та працівників інформація про трудові права та гарантії осіб з інвалідністю. Відповідно до статті два Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, такою особою є особа зі стійким розладом функцій організму, що при взаємодії з зовнішнім середовищем може призводити до обмеження її життєдіяльності, внаслідок чого держава зобов'язана створити умови для реалізації нею прав нарівні з іншими громадянами та забезпечити її соціальний захист. Дискримінація за ознакою інвалідності забороняється. Особи з інвалідністю в Україні володіють усією повнотою соціально-економічних, політичних, особистих прав і свобод, закріплених Конституцією України та іншими законодавчими актами. Відповідно до Закону України про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю, з метою реалізації творчих і виробничих здібностей та з урахуванням індивідуальних програм реабілітації, таким особам забезпечується право працювати на підприємствах, в установах, організаціях, а також займатися підприємницькою та іншою трудовою діяльністю, яка не заборонена законом. Згідно статті вісімнадцятої того ж закону, підприємства, установи та організації, фізичні особи, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю, у тому числі спеціальні робочі місця, створювати для них умови праці з урахуванням індивідуальних програм реабілітації і забезпечувати інші соціально-економічні гарантії, передбачені чинним законодавством. Крім того, відповідно до статті дев'ятнадцять закону, для підприємств встановлено норматив у розмірі чотирьох відсотків від середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік, а якщо працюють від восьми до двадцяти п'яти осіб – одне робоче місце. Згідно зі статтею дванадцять Закону України про охорону праці, підприємства, які використовують працю осіб з інвалідністю, зобов'язані створювати для них умови праці з урахуванням рекомендацій медико-соціальної експертної комісії та індивідуальних програм реабілітації, вживати додаткових заходів безпеки праці, які відповідають специфічним особливостям цієї категорії працівників. Що слід пам'ятати особам з інвалідністю при працевлаштуванні? Відповідно до частини другої статті двадцять чотири Кодексу законів про працю України, при укладенні трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудову книжку, а у випадках, передбачених законодавством, також документи про освіту, про стан здоров'я та інші. Саме тому під час працевлаштування особи з інвалідністю мають подати і документи, які підтверджують інвалідність, а саме довідку медико-соціальної експертної комісії та виписку з акта огляду МСЕК, індивідуальну програму реабілітації. В цих документах вказується причина інвалідності, її група і строк та висновки комісії про умови та характер праці особи. Відповідно до частини третьої статті двадцять шостої Кодексу законів про працю України, при прийомі на роботу не встановлюються випробування для працівників з інвалідністю, направлених на роботу відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертизи.
Згідно зі статтею сто сімдесят два Кодексу законів про працю України, особи з інвалідністю за бажанням або за вимогами індивідуальної програми реабілітації може встановлюватися режим роботи на умовах неповного робочого часу. У разі, якщо в рекомендаціях МСЕК зазначено, що особа з інвалідністю може працювати за своєю посадою на умовах скороченого робочого дня, роботодавець на прохання працівника зобов'язаний встановити йому неповний робочий час. Для цього працівник подає заяву, а роботодавець видає відповідний наказ. У разі незгоди працівника на переведення його на неповний робочий день, роботодавець не має права в односторонньому порядку прийняти таке рішення. Неповний робочий час може встановлюватися шляхом зменшення тривалості щоденної роботи, кількості днів роботи протягом тижня чи одночасно шляхом зменшення і кількості годин роботи упродовж дня, і кількості робочих днів. Оплата праці у цих випадках проводиться пропорційно відпрацьованому часу або залежно від виробітку. Робота на умовах неповного робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівників. Серед гарантій, що надаються працівникам з інвалідністю, можна виділити наступні. Інвалідність є поважною причиною для розірвання трудового договору, укладеного на визначений строк. У цьому випадку роботодавець повинен розірвати трудовий договір у строк, про який просить працівник. При скороченні чисельності або штату переважне право на залишення на роботі при рівних умовах продуктивності праці та кваліфікації надається інвалідам війни та особам, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Залучення до роботи в нічний час та до надурочних робіт можливо лише за згодою особи з інвалідністю і за умови, що це не суперечить медичним рекомендаціям. Працівники, які потребують за станом здоров'я надання легшої роботи, роботодавець повинен перевести за їх згодою на таку роботу у відповідності з медичним висновком, тимчасово або без обмеження строку. При переведенні за станом здоров'я на легшу нижчеоплачувану роботу за працівниками зберігається попередній середній заробіток протягом двох тижнів з дня переведення. Роботодавець зобов'язаний організувати навчання, перекваліфікацію і працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до медичних рекомендацій у випадках, передбачених законодавством. Необхідність у перепідготовці може виникнути, наприклад, при переведенні на іншу, легшу роботу. Відповідно до частини третьої статті сімнадцять Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, відмова в укладанні трудового договору або у просуванні по службі, звільнення за ініціативою адміністрації, переведення особи на іншу роботу без її згоди з мотивів інвалідності не допускається. За винятком випадків, коли за висновком медико-соціальної експертизи стан її здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків, загрожує здоров'ю і безпеці праці інших осіб або продовження трудової діяльності чи зміни її характеру та обсягу загрожує погіршенню здоров'я особи з інвалідністю.
Працівники з інвалідністю, які ще не відпрацювали шість місяців на підприємстві, можуть скористатися правом піти в щорічно оплачувану відпустку повної тривалості до настання шестимісячного строку безперервної роботи на цьому підприємстві. Особи з інвалідністю за бажанням мають право піти в щорічну відпустку у будь-який зручний для них час. Крім того, згідно зі статтею шостою Закону України про відпустки, тривалість щорічної основної відпустки для таких працівників становить для осіб з інвалідністю першої та, груп, та другої груп тридцять календарних днів на рік, для осіб з інвалідністю третьої групи двадцять шість календарних днів. Також для цих категорій відпустка без збереження заробітної плати за бажанням працівника обов'язково надається за її бажанням. Особам з інвалідністю третьої групи тривалістю до тридцяти календарних днів щорічно, особам з інвалідністю першої та другої групи тривалістю до шістдесяти календарних днів щорічно. Відповідно до статті вісімнадцять з позначкою один Закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, особа, яка не досягла пенсійного віку, не працює, але бажає працювати, має право бути зареєстрованою у Державній службі зайнятості як безробітна. Особи з інвалідністю, які не мають змоги працювати на підприємствах, в установах, організаціях, Державна служба зайнятості сприяє у працевлаштуванні з умовою про виконання роботи вдома. До оплачуваних громадських робіт особи з інвалідністю можуть залучатися тільки за їх згодою. Таким чином, законодавством передбачено низку пільг та гарантій, втілення яких на практиці має на меті недопущення дискримінації осіб з інвалідністю на ринку праці та реалізацію їхніх трудових прав в повному обсязі.